Як добре мати запас. Вирішила я в похід піти і думаю, перевірю, що в мене є, може не треба буде дуже докупати. І по суті зібралася на тиждень. Різнобій, що було, то й набрала. Візьму маленьку коробочку, можливо, щоб запарювати там каші. А, а може й не буду брати, можливо, просто вимию пакет з-під субліматів і там буду запарювати оці додаткові штуки. Мій пальник, там всередині газ неповний, не десь половина. І ще думаю за питну систему. Брати, не брати. А я збиралася йти закупатися. У мене все є. Ранок починається у Чернівцях. Я знову одна. Вперше цього року вибралася в справжній похід і буду досліджувати вперше для себе Буковинські гори. Ну і ще, ще раз подивлюся Запруцькі горгани. Вирішила прогулятися по Кобилянської і по парку Шевченка, тому що ще є час до автобусу. Краса. Зелено тут. Але парк як парк. Івасик Телесик. Чи хто це? А там сидить вивірка і цокоче. Привіт, мала. Костянтин Томащук, перший ректор Чернівецького університету. Мені подобається ця алея. Але паркан тут сітка, звісно. Огонь з квіточками. Лекечі, старт маршруту. І ось мій носильник. Ось і жіночий монастир, але я не буду турбувати. Там скеля. Йдемо далі. Річка Лекечі. При монастирі отака дорога на капличку. Лавка є. Природнє джерело.
Але в джерелі так вода стоїть трохи. А, ось біжить. Наберу трошки. Сама капличка тут трохи далі. Привіт, красунчики і красуні. І жарко їм. Здравствуйте, гори. Ми з вами нарешті зустрілись. Знову. Зараз буду набирати форму. Сподіваюся, що не доведеться сходити, тому що я цього разу трохи експериментую. Це мало того, що соло на сім днів, а я раніше на шість ходила. От. Тут має бути більший кілометраж, якщо я подужаю. Загалом під час хвороби і за зиму я втратила сильно форму. Попередній місяць я її потихеньку набирала на Вовчинецьких горах. Було дуже тяжко. Ще пару тижнів тому мені було тяжко за день пройти п'ятнадцять кілометрів майже по рівному. Подивимось, що буде зараз з рюкзаком. А, інша сторона експерименту — це я намагалася якомога полегшити рюкзак, тому що я розумію, що йти на сім днів — це дуже важка вага, особливо, що стосується їжі. Побачимо. Якщо я не промазала по спорядженню, то ми продовжимо маршрут. Якщо промазала, доведеться повернутися. Навіть якщо мені доведеться повернутися, це було того варте. Я як мінімум побачила сьогодні гори і ці прекрасні пасторальні пейзажі. Так що Вінсент був правий. Два дні краще, ніж нуль, якщо раптом доведеться повертатися. Привіт! Бідолашна мухи кусають. Ласкаво просимо. Лекече. От такі неймовірні тут пейзажі і будиночки. Здається, це і є та база, до якої ведеться дорога. Прийшли ми до такого прекрасного порогу, водоспада, шипоту. Написано на табличці урочище Лекече. І ось перша альтанка. Таке місце файне, тут можна стояти. Правда, тут будиночки поруч, дорога. На широкий кут знімаю. Там є трохи місця. І тут така невелика рівна ділянка тут є. І ось, власне, наша альтанка крита. Прекрасно.
Друга альтанка. Подивимось, що тут. Тут вогнище, річечка поруч і сама альтаночка. Дякую вам, гори, що ви є мені. Дякую цим ногам, що вони можуть йти. Погода чудова, трохи спекотно наразі. Правда, коли сонечко заходить, то одразу відчувається, що прохолодно, але мені ця прохолода приємна. От. Як буде вночі, ми побачимо. Скоріше за все, що буде холодно дуже. Там в кущах зараз ті папороті. Такі закручені кінчики. Можливо, що це страусине перо звичайне. Здається, я дійшла до третьої альтанки, а ось джерело. Дякую, Свята Марія. Це прекрасно. Ідеальне місце. Привіт, сич. Який ти файний. О, там ще сичі. Тут я буду обідати. Дуже смачна вода в джерелі. Тут така неймовірна альтанка. Намилилася вже готувати обід на пальнику. І, ну, я, в принципі, так і планувала. Але мій добрий чоловік дав мені в дорогу отаке легкоходне. Тому <laughs> зараз буду знищувати ці запаси. Ну, інакше це нести. Краще я воду понесу. Хоча там ніби є джерело на горі, але це дуже смачне джерело, тому я візьму цієї води. Сушу взуття. Можна було б чаю приготувати, але мені в облом. Просто з'їм, поп'ю води та й піду. Дякую. Це смачно. Але зайвих триста, скільки там грам? Ом-ном-ном. А зайві триста грамів мені це, це ж не те ж саме, що триста грамів на мені, правильно? От, я подужала. Ех, тепер буде легше йти. А ні, не легше, тому що я воду ще буду тащити з собою. Це, можливо, тупо, тому що зверху має бути вода, але тут сто відсотків дуже смачна, тому я хочу її пити. Саме цю. Ну все. Буду йти. Хвилин двадцять-тридцять посиділа. Дивіться, яка файна річка за мною тут була. Краса. Побачила, що тут відчинено, вирішила зайти. А, не зовсім відчинено.
Ось так красиво. Отут, до речі, на горі, в теорії можна щось і поставити. Я про намети. Я полінувалася брати капелюха на голову, тому що вони мені парять. Я взяла парасольку. Буду тестити її. Я раніше тестила її від дощу. Тепер можна ще бачити, парасолька — це ще й тінь. Але є і певний недолік. Це те, що коли ти йдеш, вона краєвиди затуляє. Ще не навчилася її гарно кріпити. Це не спеціалізована парасолька, просто звичайна з копійки. Зараз я ще йду і думаю, це я взяла два літри води. Може, й дурість, звісно, але ж вона така смачна. Але хочу зауважити, ці два кілограма я відчуваю капець як сильно. Звісно, ще грає роль то, що спекотно, і я починаю в горку йти. Але кожен кілограм грає величезну роль. Хедкраб. Зайшли в тіньок. Мені ліньки складати, і зараз може бути сонечко знову. Зрізка одразу за вишками. Спробую, вона трохи крутіша, але менше кілометрів. Коротенький тут підйомчик був, ще не дійшла. Мені здається, два з половиною-три рази коротше цей шлях, але стрімкіше набагато. От. Таке під ногами. Якщо йти вниз, краще йти нормальною дорогою. Або в дощ. Знайшла плауни тут. Хоча тут така ділянка доволі під сонечком. Цікаво. Ось тут поруч росте плаун і зозулин льон. Він же політрих мох. Вийшло сонечко. Я повернулась на синій маршрут. Ура! Непогано так зрізала. Попереду щось псове. Можливо, лисиця. Або пес. Тут мають бути хатки. Біжить. Лисичка. Тікає вона. <laughs> Добре, що тікає. Є надія, що вона не скажена.
Добре. Але в тому, мені здається, трохи смачніше. Це тому, що я її несу на собі. Дірву м'яти на чай. Щось схоже на валеріану. Це мені нагадало, як ми ходили по протоці Невовод на Херсонщині. Навколо був ліс і приблизно такої ширини протока. Тільки зараз у мене не протока і не байдарка, а ноги і дорога. Фух, тяжко. Ще один експеримент. Я роблю менше привалів. На обід я посиділа півгодини. Так, коротше, роблю. Деколи з рюкзаком на дві хвилинки десь присяду до лавки. Деколи зніму на дві секунди попити. І все, йду далі. Подивимось. Ремарочка одразу. Це можливо лише тоді хіба, коли тебе твій рюкзак не гвалтує своєю вагою. Зараз він трошки важкенький після води став. От а так п'ятнадцять кілограмів був до того. От. Якщо п'ятнадцять або менше з моїм цим рюкзаком, то можна йти з меншою кількістю привалів. А якщо нести багато, то воно не дуже виходить. Розвиделка. Co to jest? Nigdy nie знав, куди кед, не кеди це коли, куди йшла ж би. А, маркер там. Блін, ця дорога така файна. А, ну, взагалі логічно, мені на хребет. Отаке гімно на цій дорозі. Там ще й вгору. Це колода з відео тої сім'ї, що знімала відео на кінашку. А там уже видніється, зараз вийду. Скоро. Це, звісно, мило, але люди, не робіть так. Дерево боляче. Навіть при тому, що Ісус тебе любить. Воно. Це не обов'язково писати на деревах. Ще двадцять метрів. І ми на хребті. Перший хребет цього року. Я... Який гарний покручений ліс. Неймовірно. Я ж могла. Я ж могла. Ех. Ух. Йох.
Ура! <laughs> Вітаю себе з Новим роком. Фух. Ну хіба це не прекрасно? Вон та хата внизу, а там скелі кінашки. Я сподіваюся, що не місце, де можна стояти. Здравствуй, фіалко. Яка ти манюня. Красуня. Це прекрасно. Я тут хочу ночувати. Єдине, що моцик щойно проїхав. От. Але місце доволі кайфове. Такі дерева класні. Стіл, рівне місце. Краєвиди. Щоб воду знайти. Отакої. Несла, несла воду. А що далі? А все одно прийдеться шукати. Треба було там набирати ще, добирати на тому джерелі. Хе-хе. А ось там шмат чогось засніженого видніється. Цікаво, що це? Це краї Чорногори чи що? Вершина вже. Ура! О Боже, тепер спуск. Це до скель. Ха. Там внизу хатка з господарством, собаки гавкають. Що, буду спускатися до скель. Зараз шістнадцять сорок один, ще час є. Отак виглядає той підйомчик назад. Жесть. Хатки внизу. А там краєвиди просто круть. То я звідти прийшла. Звідти. А це треба було сюди оце приляшити, щоб потім назад вертатися. От дурне. Зате отут місце просто кайф. Щоб води знайти. Майже дійшла до хати, воно внизу. А тут місце взагалі кайф. Якби ще не сміття, було б суперово. Може до них по воду сходити.
Класне місце. Урочище кінашка, скелі кінашка. От я і перейшла. Зараз будуть. Ось такі скелі в лісі. Ух ти, кайф. А як туди залізти? Круть, каменюка. Клас. Буковинські гори. Круть. Ліс порубаний. Лежу я на скелі та й думку гадаю. Як добре, панове, що я не літаю. Але краса. Я от про що шкодую, що в тому джерелі, яке мені зустрілось інше на дорозі, набрала б ще півлітра води і горя б не знала. Зараз вирішую або лишатися з тим, що є, і вранці вже шукати воду, або йти до людей туди вниз по воду, або йти назад на хребет, там десь має бути джерело. Але одного з джерел я не знайшла, яке мало б бути тут. Дірка. Туди ніби не складно залізти, а я не полізу. Скоріш за все. Все-таки я тут одна. Якщо я собі щось відламаю, мене ніхто не врятує. Ну от моє рішення. Я подумала і вирішила, що півтора літра води мені вистачить. один і шість, якщо точніше. Не дивлячись на те, що я багато п'ю. Зараз я просто виберу якісь сублімати попроще. От, і завтра, якщо буде не вистачати, піду вниз по воду до людей. Лишила ензешечку, якщо вистачить, то повернуся назад. Я там одну річ згубила, як виявилось.
Отакий в мене буде вечір з краєвидами. Це у мене намет Naturehike Tagar один. Що можу сказати, в нього дно якось трохи не відповідає до футпринт до дна. І він всередині якби закругляється, але в цілому непогано. Подивимося, як зараз ще буде по конденсату. Раніше було більш-менш. Конденсату було багато хіба що там, де його і в інших наметах було багато біля річки. Побачимо, як завтра буде. От. Загалом я там поміщаюся, все нормально. А якщо людина крупна, можливо, краще Tagar два взяти. Кажуть, що він ніби значно комфортніший і не набагато важчий. Привіт, птаха! Будьмо! Я рада, що я тут зупинилася. Краса неймовірна. До речі, цього разу я зробила таку непоправну річ і взяла з собою вперше читалку. І буду вночі читати. І зараз теж, коли машка пройде. Це було інстаграм, а тепер реальність. О! Інша справа. Можна читати. двадцять сімнадцять. Там сонечко заходить. Ще поки що за хмару. Краса, але я, мабуть, буду скоро спати лягати. Я вже потихеньку хочу, а цієї ночі нормально не спала. От, буду рано вставати в п'ятій, в шостій і раненько виходити.
На мошки знову покусали. Мабуть, буде алергія знову. Така моя доля. Ех. Сподіваюся, завтра так п'ятнашку, двадцятку десь прийду. Добраніч. Тьомки-помки. Ще світло, я лягаю спати. І ви лягайте. До завтра.